Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно сімсот дев'яносто чотири тисячі сімсот шістдесят особин за добу, одна тисяча п'ятсот десять, танків дев'ять тисяч шістсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, два, бойових броньованих машин двадцять тисяч дев'яносто три одиниці за добу, двадцять три, артилерійських систем двадцять одна тисяча п'ятсот сімдесят вісім одиниць за добу, двадцять три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят сім одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча тридцять дві одиниці, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця за добу, одна, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча триста п'ятдесят шість одиниць за добу, сто сім, крилатих ракет три тисячі шість одиниць за добу, три, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дві тисячі вісімсот сорок три одиниці за добу, сімдесят три, спеціальної техніки три тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!